Нашої діяльності, де ми вважаємо, що на базі таких ресурсних центрів безкоштовно надається методична, інформаційна, консультативна допомога, правова допомога, бухгалтерський супровід певних громадських ініціатив. Це можуть бути проводитися семінари, тренінги для підвищення професійного рівня тих людей, які стають активістами, да, руху самоорганізації, членами правлінь, наприклад, чи керівниками правлінь об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і тому подібне. Тому ми дуже багато підтримуємо таких проєктів. Цього року ми вже оголосили за цим напрямком два конкурси. Один із них стосується підвищення професійного рівня членів громадських рад при органах влади. Ви знаєте, що наприкінці минулого року, якщо не знаєте, то просто скажу вам, в листопаді місяці постановою Кабінету міністрів України була затверджена положення, яке передбачає новий порядок формування громадських рад при органах виконавчої влади. І саме ця постанова вже на сьогоднішній день, в принципі, відповідно до неї, багато громадських рад або вже створені, або знаходяться на етапі створення. Тому ми сьогодні підтримуємо, якраз будемо підтримувати проекти, які нададуть можливість підвищити професійний рівень тим людям, які потрапили до тих громадських рад. При тому це можуть бути громадські ради як при органах виконавчої влади, так і при органах місцевого самоврядування.